Всім доброго дня. Ну, мене, як і вас, сколихнула недавно хвиля заявлених світовими лідерами деяких фраз. І мене так само турбує, як і нас всіх, хто живе зараз на території України, хто є її громадянами, про подальший її розвиток і що надалі нас очікує. Дуже це питання так гостро стоїть, що я вирішила зробити на цьому розклад, тому що душа, як кажуть, неспокійна душа після таких новин і подій. Ну і от що показують карти. Ну, початок весни це буде якась нестримність, будуть обмани, можливо, в заключенні якихось домовленостей, договорів по Україні. Будуть говорити одне, а робити зовсім інше. Стратегії, показано, що, можливо, десь будуть стратегії невдалими, і маніпуляцій буде дуже багато. Ще показано, що будуть десь ближче до середини весни вестись активні військові дії. Дуже активні, активна фаза буде. Потім показано хорошу роботу з іноземними партнерами, налагодження контактів з іноземними країнами, можливо, це буде заключення договору по іноземним інвестиціям. І період очікування. Очікування від результатів, бо своїх ресурсів, як ми знаємо, нам не вистачає, щоб перемогти це зло, яке відбувається зараз на території нашої країни. Потім буде ситуація по справедливості, яка розставить все по своїм містам. Велика підтримка якоїсь країни, партнерство 50 на 50, що принесе зростання, показано велике зростання фінансів нашої країни. І основний акцент ведеться на тому, що цінність нашої держави, як і будь-якої демократичної держави, це її народ, це її традиції, це її національні цінності. В цьому треба бачити основне і берегти його, і на цьому зосереджуватися. Ось так. Так що хороші новини на кінець весни для нашої країни нас очікують. Хтось з іноземних країн підпише з нами якісь дуже, дуже важливі якісь угоди, умови, там буде партнерство, і від того вже ситуація буде більш-менш налагоджуватися. Ну, я надіюсь, що так і буде. Дякую картам за такі підказки, бо Сама переварюю ці всі слова, цих всіх президентів. Хотілося б від них, як завжди, підтримки. Надіялись на те, що буде підтримка, але, як ми бачимо, що маємо те, що маємо. Надіємося тільки на себе, ну і на поміч якоїсь країни і повернення ситуації в інше русло. Я вам вдячна за те, що ви прослухали мій розклад. Хай береже вас Господь Бог. Слава Україні! А за детальними розкладами, що стосуються особисто ваших сфер діяльності, фінансів, здоров'я, грошей, роботи, кохання, будь ласка, звертайтеся в особисті.